Тут буде топка, тут доділається топка. Тут викинеться оце старе, зробиться получше. Прихожку вже обоє пообдирали, осталось потолок трохи обдерти, довести до ладу. Ця кровать віднесеться потім в детську. Спальня, ну тут спальня теж почти зроблена. Тут гардероб буде. Штори ще почепити треба купити. Зала тут просто закидано воно. Це меблі де-не-де ось нові. Це буде большая зала. В залі я не знаю, потолки я теж хочу натяжні кинути, ці пообдирати. Туди далі, це виходить, старих хазяїнів було ванна. Вони планували зробити ванну. Оце все перероблю.
Власний будинок у селі Аджамка на Кіровоградщині показує Микола Шаравара. Йому 22 роки. З російського полону чоловіка звільнили цьогоріч 5 лютого. Тоді додому повернули 150 українців.
Я не мог одійти від цього. Думав, що це сниться. Потім уже, що привик, уже, дійсно, я в себе вдома, це не сон.
Після обстеження і реабілітації Микола нині вдома продовжує відновлюватися, займається ремонтом.
В цій кімнаті буде кухня. Тут ще не доділано, поставив, поки прикріпив тумбочки, тут буде стол ще уголок. Холодильник ще не придумав, куди поставити. Wi-Fi провели, тумбочки поставили, і ще осталось пол зробити.
Батько Дмитро додому сина чекав 3 роки.
Характера. Нормальний, добрий, всім все время все допомагав. Такий він, ще з самого малку такий.
Ріс Микола без матері.
Батько і тітка. Це, ну, тітка в мене замість мами.
Після школи і навчання в училищі у 18 років Микола підписав контракт і пішов служити в армію. На момент повномасштабного вторгнення був у складі 56-ї бригади у Маріуполі.
На час війни ми були на складах. Це за Маріуполем був склад боєприпасів. І ми там знаходились, коли почалась війна. Після того, коли нас там бомбити почало, ми виїхали з складів до наших, хто там був по ПД в Маріку. Потім ми виїхали підкріплення 36-ї, ну, ставати на пости. Потім на завод Аліча.
У полон потрапив у травні 2022-го.
Прийомка там була просто жорстока. Там, виходить, з автобуса виходиш, кажеш фамілію, звання, і ти біжиш по коридору. Получається, біжиш коридором, і тебе з двох сторон б'ють дубінками. Біжиш по коридору до одної стіночки, тебе б'ють дубінками. І коли ти вже опять тебе підходять, беруть за плечо в здання, і ти теж біжиш, і так само проход тебе б'ють з двох сторон. Ну, слава Богу, що там собак не було. Собака — це саме хуже. Більше страх від собаки. Вони починають гарчати, там можуть вкусити, зараження може піти. Я ще досі буває, як собака гавкає, трошки боюсь. Тому що коли я був в Смоленську, там собак натравлювали. Нас обшукали з ног до голови, позабирали там, хто там вибирали там лапті, які там берці красиві, забрали, тобі тапочки тикнули, там форму забрали, там хрестики, цепочки забирали, кольця, все, в кого що було, вони забирали. Їсти там кормили тільки В обід я тільки попадав, утром це сильно рано було у нас, ну, я не встигав. Так само вечором у 12 часов аж кормили, теж не встигав. Я тільки раз в день їв тоді. Ти забіг в здання колонії, тобі глаза розв'язали, фамілію спитали, все, біжиш туди далі. Там приймає другий, там шокер б'є, пером. Роздівайся, вещи сюди кидай, отпечатки пальців, фамілії, подписи, які ставиш, я не знаю, за що ми розписувалися. Пішли в душ, так забігаєш, холодна вода ще ледяна. Тебе отак посадив, так трошки побрив як-небудь, холодною водою сполоснувся, вибігаєш, що одежу получить, тебе ще по мокрому тілі шокером б'ють. Ти аж, ну, ноги зводять.
За 3 роки полону, каже Микола, побував у трьох колоніях.
От це був там в Смоленську, це був трошки ад. Це кормили дуже погано. Ну, кормили 2 роки погано, але поначалу хуже було. Постоянно, коли проверка, утром починається, ще підйом, поєш гімн, і кожен год це був у нас ад, тому що ти стоїш на ногах, ще поєш якісь пісні, російські пісні ти поєш. Як ти їх не поєш, не хочеш піти або не можеш спіти, виводять тебе і б'ють. Будеш піти? Да. Учиш стих, ти не розказав його стих, затроїв де-то, получив шокером. А як буває, взагалі далі не можеш, після того, як тебе шокером ударили, ти не можеш далі розказати. Все, цілий день стоїть камера. Вся камера стоїть отак в ряд і учить стих вголос. Російські стихи. Ну там попадав і Пушкін, і Константин Симонов переманить до себе, що ось ми такі, забути свою Україну, може, так вони предлагали, і типа, ну потім з моменту вони предлагали, типа, гражданство прийняти. Типа, в тебе ж є сім'я, ми можемо сім'ю забрати до себе, будете тут у нас жити. Хто переходить, їх доповнительні пайки дають.
Під час полону Микола Шаравара дізнався, що захворів на туберкульоз.
Я узнав тоді, коли мене почало легке боліти. І я через время почав плюватися коричневим. Кров'ю з гуском виходить, це утром. І пацанам кажу, у мене ось дивіться. Він каже, ну обратися медику. Кажу, я обращався. Давай ще раз. Це ми дня 4, навіть неділю обращались, тоді вони вже кинулися. Я болів там год і 4 місяці.
Нині продовжує лікування вдома. Підтримує, каже, кохана, яку зустрів після звільнення.
Знайшов я дівчинку в Києві. Коли я приходив в реабілітацію, я пішов з нею на каву. Ну, получилось, попив каву. Отак я з нею роззнайомився. Я боявся їй сказати, що в мене тубік. Ну, вона потім сама вже поняла, тому що їй кажу, треба зайти в госпіталь, взяти, випити таблетки. Ну, там видно, звісно, все написано, що де я лікуюсь. І я вибрав момент, коли все нормально, вдома сіли, я знайшов в інтернеті про тубік. Що, виходить, тубік виліковний, він не передається, і кажу, на, почитай. Вона почитала, каже, ну і що? Її звати Настя. Ну, вона, як приїхала, ми перший раз приїхали в село, вона сказала, все, переїжджаємо зразу в село.
Біля будинку Микола Шаравара посадив город.
Картошка, цибуля, редиска, чеснок.
Петрушка, горох, ну все садили, помідори, капуста, кабачки, дині. Ну, кавуни ще не посадили, тому що у папки насаджено на тому городі, тому що кавуни я люблю сильно. Ну, як сказати, плюс-мінус він чистенький, ну, треба все одно ще раз сапати. Я так стесняюсь, конечно, ну. Там дальше кукуруза. Я люблю все їсти. Саме більше, коли літо, холодного кавуна. Вони мене ждуть вдома. Я себе так успокаю. Вивчив молитву «Отче наш». Постоянно перед сном я молився і казав, що дай Бог моїм родним здоров'я, що вони дождались мене. В камері як ми себе піддержуємо? Постоянно на позитиві. Не треба, я кажу, грустно, нічого. Треба позитив.
Каже, головне нині відновити здоров'я, а потім будуть інші мрії. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.